Доброго здоров'я вам, ДАІ міста прапорщик.
Та я вам не хворіти.
Ви так спеціально, щоб я трохи побігав, чи що?
Напевно. Ви знаєте, що зупинятися потрібно тільки з дотриманням правил дорожнього руху.
Напевно. 100%. Посвідчення водія присутнє, технічний паспорт на даний транспорт.
Вам яка різниця?
Не зрозумів юмора, а вам яка різниця?
Ви мене чого зупинили?
Як тут зрозуміти, ви мене чого зупинили?
Чому ви мене зупинили?
Я вас зупинив, щоб перевірити.
Хто вам дав право без причини мене зупиняти?
Згідно наказу 3 одиниці, якщо йде відпрацювання, я маю право вас зупинити і перевірити.
Згідно наказу президента України, ви повинні припинити безпричинні зупинки.
Ну. Серйозно?
Серйозно, ваше посвідчення в розкритому виді.
Ваше посвідчення водія, покажіть мені.
Ваше посвідчення в розкритому виді для початку.
Посвідчення водія, я вас зупинив зі всієї поваги. Посвідчення водія мені покажіть.
Ваше посвідчення в розкритому виді.
Ви мене чуєте чи ні?
Ні, я вас не чую, поки ви не являєтесь для мене міліціонером.
Серйозно?
Зрозуміло? Так.
Будь ласка, посвідчення водія і технічний паспорт.
Ваше посвідчення в розкритому виді.
Хочете сваритися? Що?
Хочу.
Хочете?
Хочу.
Ну, моє, прошу.
Так.
Є такий? Є посвідчення?
Вишвенюк Володимир Володимирович, я не побачив, до якого дійсно.
Що?
Покажіть, до якого дійсно. Ви погано чуєте?
Прошу пана. Ви мені не хаміть зі всієї поваги, я вам не хамив, ні?
Я вам не хамлю, руку від автомобіля мого заберіть.
Посвідчення водія своє, будь ласка, технічний паспорт.
Руку від мого автомобіля заберіть. До якого дійсне посвідчення?
Посвідчення водія і технічний паспорт, будь ласка.
До якого посвідчення дійсне?
Треба було дивитися нормально, як Бог приказує.
Я нормально дивлюся.
І не бути хамом зі всієї поваги.
Зі всієї поваги, по-моєму, зараз ви дохамитеся, вам ясно?
То ви хамите зі всієї поваги.
Ви мені дитину розбудили, ви зрозуміли?
Ну то ви винуваті, бо ви викрикаєте в машині.
Ви мені розбудили дитину. Ви мене безпричинно зупинили, ви будете це відповідати.
Я вас не зупинив.
Номер значка який?
2081. Я вас не зупинив безпричинно.
2081, так?
Так точно, 2081.
Зрозуміло.
Що нормальний чоловік зупиняється і каже: прошу пана, в мене дитина в автомобілі.
Прошу пана, ви вже попали, ви собі наговорили. Зрозуміло вам?
То не є проблема.
То не є проблема, порішаємо.
Ні.
Який взвод?
Ви не маєте чим займатися, пане водій.
Я ще раз питаюся, який взвод?
Ви не маєте чим займатися.
Який взвод? Що значить щасливо? Йди сюди! Сюди підійдіть! Негайно!
Пане водій.
Я ще раз питаюся, який взвод?
Ви не маєте чим займатися.
Який взвод? Що значить щасливо? Йди сюди! Сюди підійдіть! Негайно!
Доброї ночі. Скажіть, будь ласка, з якого взводу інспектор, який мене зупинив? Це другий взвод. А на якому автомобілі? 0188 чи на. Тобто він на Сеаті, так? Бо я зараз відповідального викликав, буде людина наказана.
Так. А в чому проблема? Та як на я не вірю.
Та прийшов мені на хами, по-перше, зупинив безпричинно.
Пане Ярослав, доброго вечора вам.
Добрий вечір.
Що там у вас за ситуація, що ви сваритеся?
Представтесь, будь ласка.
Старший інспектор Тимченко виконує зараз.
Бо я вас ще не знаю. Тимченко, так? То ви замість Варка?
Та, ми з вами зустрічалися. Та, зараз така ситуація, що трошки виконую обов'язки.
Ну, дивіться, в двох словах, цей наглець, який тут був, судячи по всьому, на зеленому Сеаті, мало того, що умудрився мене безпричинно зупинити, так ще повишав до мене голос, чим розбудив мою дитину. Після чого він розвернувся, щось фиркнув і втік на другу сторону вулиці. Я кликав, щоб він повернувся, щоб він мені пояснив суть скоєного правопорушення і причину зупинки, він просто втік від мене нахабно. Зараз я бачу, Сеата нема, по-моєму, він мені на зустріч їхав.
Ну, там вони поїхали, бо вони на інакшому маршруті несуть службу, вони просто сюди під'їжджали, бо тут хлопцям треба було допомогу.
Я бачу, яка тут була допомога. На дві сторони автомобілі зупиняли без причини. З однієї сторони, з другої сторони.
Пане Ярослав, вони мені доповіли, люди, ситуацію, що в них поламалася машина, і я через чергову доповів чергову частину, що є такий, мається на увазі такий факт.
Зрозуміло.